Вітаємо усіх на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Поліна Ільчишина з 7 А класу та щотижневий дайджест-випуск новин про внутрішнє життя школи ШГП онлайн. Зима – улюблена пора року, зі снігом, новорічними святами і, звичайно ж, допомогою птахам. Саме зима – це час, коли пернаті потребують нашої допомоги, щоб вижити у найважчі часи. Але допомагаючи птахам, важливо робити це правильно, щоб не завдати шкоди їхньому здоров'ю. І сьогодні я розповім вам про всі тонкощі такої корисної та важливої справи, як годування птахів взимку. Розпочати потрібно з підбору їжі для птахів. Наприклад, горобці полюбляють несмажене соняшникове насіння, сойки – біле насіння гарбуза, костогризи – плоди горобини і калини, щиглики – несолені чищені горіхи, дятли й шишкарі – шишки, жолуді, горіхи, снігурі та омелюхи – насіння клена та ясена. Загалом, злакові є найулюбленішим кормом для більшості видів пташок – пшениця, ячмінь, просо, овес. З круп найкраще підійдуть вівсяна та перлова. Не варто забувати про зернята соняшника. Ніколи не годуйте птахів хлібом, пшоном, смаженим насінням, солоними та копченими продуктами. Ці продукти дуже шкідливі для птахів і можуть привести до їх смерті. Як правильно годувати птахів? Для годування птахів взимку потрібно розмістити одну або декілька годівниць. Це може бути придбана в магазині або зроблена самостійно дерев'яна годівниця, або ж саморобна годівниця з підручних засобів, наприклад, з пластикової пляшки або з пакета від соку молока. Годівничка з пластикової пляшки. Найпростіший спосіб зробити годівничку – це зробити її з пластикової пляшки. Можна наполовину зрізати пляшку або просто вирізати в ній отвір достатнього діаметру, аби пташки без проблем змогли дістати з пляшки їжу. Наступний крок – прилаштувати до пляшки мотузку, після цього засипаємо в годівничку їжу і встановлюємо її на дворі. Годівничка-будинок. Традиційною годівничкою для птахів є дерев'яна конструкція з дахом, яка нагадує хатинку. Дизайн годівнички залежить тільки від можливостей і бажання її творця. Головне – зробити дах годівнички, який захищатиме їжу від снігу та дощу. Така годівничка може користуватися популярністю серед птахів, тому важливо регулярно поповнювати її їжею. Годівничка зі старого посуду. Якщо в домі є старий посуд, з нього можна зробити чудову годівничку, тим паче створити її досить легко. Якщо серед старого посуду є чашка і блюдце, то їх можна склеїти суперклеєм і використати як годівничку. Також чашку можна перевернути на бік, аби їжа залишалась захищеною від снігу, дощу і вітру. Головне надійно прикріпити її до блюдця.
Годівничка з тетрапаку. З великих пакетів з-під соку чи молока можна зробити універсальні їдальні для птахів. Для цього потрібно вирізати отвір великого розміру, щоб корм можна було побачити здалеку. Якщо годівниця підвісна, її потрібно проткнути жердиною. І головне, досипати корм необхідно постійно та невеликими порціями, оскільки пташки запам'ятовують місця підгодівлі та повертаються, коли зголодніють. Всім бажаємо успіхів та творчої наснаги! Слухайте нас та будьте на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». Па-па!